Прилуцький ЦНАП серед кращих в Україні. Центр відзначили на всеукраїнському форумі державного рівня. Нагороду «Дієвий ЦНАП 2024» вручили на заході, організованому Міністерством цифрової трансформації України за підтримки програми ЕГАП. Дану ініціативу реалізує Фонд «Східна Європа» коштом Швейцарії. Про це повідомила адміністраторка ЦНАПу Анна Пилипченко у ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради.
Діяльність нашого ЦНАПу була високо оцінена організаторами заходу та експертами. За результатами роботи форуму Прилуцький ЦНАП отримав відзнаку як один з найкращих центрів в Україні у впровадженні сучасних підходів до надання адміністративних послуг. Це досягнення є свідченням професійності нашої команди, злагодженої роботи всіх працівників управління та нашої спільної орієнтації на задоволення потреб мешканців громади. На форумі були присутні понад 170 учасників, представників ЦНАП, міністерств та обласних адміністрацій, щоб обмінятися досвідом, дізнатися успішні кейси дієвих ЦНАПів.
Своїми знаннями ділилися і Прилуки.
Наше управління, представляючи Прилуцьку громаду, гідно презентувало результати своєї роботи. У рамках форуму ми поділилися практиками оптимізації процесів обслуговування громадян, запровадження цифрових послуг, а також ефективною взаємодією з мешканцями громади.
Можливість долучатися до міністерських форумів з'явилася завдяки активній проєктній роботі міської ради. Зокрема, до даної ініціативи місто долучилося ще в грудні 2023-го. Спочатку Прилуки на форумі у Львові представив секретар ради Роман Гоголь. Вже у січні 2025-го представники програми спільно із заступником голови Чернігівської ОДА Сергієм Зенченком прибули до Прилук, аби особисто познайомитися з міським головою Ольгою Попенко. Головна мета проєкту – цифровізація міста. Саме ЦНАП – це успішний приклад такої роботи. Понад 360 послуг можна отримати в одній установі. Нагорода ж – ще одне підтвердження ефективності роботи колективу.
Такі здобутки не тільки підвищують імідж нашої громади на всеукраїнському рівні, а й відкривають нові перспективи до впровадження додаткових інноваційних сервісів. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї роботи, а також висловлюємо вдячність керівництву міста за підтримку даних ініціатив.